Здрастуйте, ми знаходимося в Київському національному академічному театрі оперети. Зараз повним ходом іде підготовка до прем'єри мюзиклу «Доріан Грей» за мотивами роману Оскара Вальда «Портрет Доріана Грея».
А щодо Сибіль, сльози лий дарма, бо її життя було лише пустий роман.
Кожна прем'єра – це, знаєте, як дитина, яку винашуєш, її народжуєш, постійно спілкуєшся, не спиш ночами, тому що ти в процесі постійному, переконуєш виконавців, сам себе переконуєш часто, чи, чи ти пішов вірним шляхом, чи може треба інший якийсь шлях обрати. У, у нас на сьогоднішній день працюють три склади, навіть деякі ролі є по два і по чотири склади. Ми зараз намагаємося, коли ми вже вийдемо на фінішну пряму, вже на сцену, то ми будемо бачити, хто, так би мовити, йде в перших лідерах, хто вже там другий склад буде. Але, в принципі, зараз всі в повному такому піднесенні. Оскільки це мюзикл, а специфіка подачі мюзиклу, скажімо, інтерпретації мюзиклу – це не оперета, це не опера, це свій синтетичний жанр, який включає так само і балет, специфіку, так би мовити, артист повинен і рухатися, і виконувати в своїй манері, в своїй стилістиці. Тому зараз на сьогоднішній день дуже багато репетицій проводимо в балетному класі, наприклад. Тому що вони по пластиці мають е, все розкладено на музиці. Нема такої драми, розумієте, як, скажімо, в опереті. Просто драматичний текст, який йде, а потім вступає якийсь музичний номер.
Так швидко змін, що навіть не збагну.
Це є абсолютно, абсолютно такий єдиний музичний твір впродовж двох годин, який складається з двох актів, і всі в кожній сцені взаємодіють один з одним. Ось багато різноманітних складних сцен, масових сцен. Я бачу, що цікаво працювати артистам хору, бо вони дуже багато рухаються, як ну, в пластиці рухаються. Ось їм допомагають артисти балету. О, так само багато пластики і в, в солістів, та, в головних героях. Ось надзвичайно красива сценографія у нас, надзвичайно Сашка Білозуба, нашого головного художника, яка рухлива, яка різноманітна, ми міняємо постійно картини, тобто вже застосовуються наші нові технології нашої великої сцени, це, це і ліфти, і поворот коло, тобто Дуже буде цікава світлова робота, тому що мусимо робити різні атмосферні сцени світлом, тому буде дуже багато роботи зі світлорежисером так само.
На сьогоднішній день вже розпочалася підготовка повністю до випуску вистави «Доріан Грей». Від світла залежить у виставі дуже багато. Приблизно шістдесят п'ять-сімдесят відсотків успіху вистави, тому що світло передає настрій, різні ефекти світові підкреслюють дуже багато різних компонентів, які, які, які глядач повинен зрозуміти у виставі і зрозуміти саму виставу. Тому світло – це дуже важливо.
Звук – це звук, особливо в театрі, особливо в опереті, це така річ, вона дуже складна. Дуже складна, бо у нас складових звуку є і е, актори, акустика зала, електроакустика, мається на увазі колонки, мікрофони, їх безліч у нас різних, для, мікрофони для оркестра, мікрофони для вокалістів і е, сам оркестр. І це е, дуже відповідальна робота і дуже важка. Дуже важка. Від нашої роботи е, залежить якість того, як е, люди будуть бачити цю виставу. Тому у нас немає права на помилок.
Это пятьдесят сантиметров по всей ширине, ровный, да? Да, ровный кусок, пятьдесят сантиметров. А ты режешь пополам. У тебя ткань два восемьдесят. Знаете, есть такой вопрос. Любите ли вы театр так, как люблю его я? Вот так вот. Я люблю свою работу. Мне, мне нравится, даже когда очень тяжело, даже, как обычно, большая нагрузка бывает при выпуске спектакля, когда уже вот последние дни, когда ты ч-, считаешь не недели, а дни, а потом часы до премьеры. Вот. И тем не менее усталость проходит, а впечатление от проделанной работы лично для себя остается. Ткани, в принципе, достаточно просты, э, но они отличаются, на них много печати, и они должны все-таки, э, поскольку там крупная фактура этой печати, э, они не должны испортить костюм, но и не выглядеть очень вычурно. Поэтому нужно расположение, там это все нужно подобрать, согласовать, вот, ну и выдать окончательный результат.
Мы находимся в бутафорном цеху, где мы, в принципе, работаем. Э, На, на данном этапе мы занимаемся производством декораций непосредственно на спектакль «Дориан Грей». Э, Декорации масштабные, Как видите, рама картины маленькая и, в принципе, в таком же плане будет, но э, станок, на котором, в принципе, будет спектакль и отыгрываться. То есть размеры пять метров и пять на восемь приблизительно. В основном декорации производим из пенопласта, так как с ним легко работать, он поддается обработке. Объемы резкие, колоссальные. То есть делим работу на этапы. Каждый занимается своим этапом непосредственно, чтобы успевать. Времени не хватает. Будет, да, будет диван, состоящий из трех частей, шесть метров в длину, секции по два метра. Ну, он такой будет интересный, кожаный, с головами, с руками, с ногами. То есть, в принципе, должно быть похоже, как будто кто-то сидит не на диване, а у кого-то на руках.
Я уже здесь больше тридцати лет. Именно здесь, на одном месте. Выпустил уже не один спектакль. В принципе, на сцене почти вся моя обувь. Вот на данный спектакль выходит, что у меня уже почти готово тридцать пять пар. Может, там еще плюс-минус будет. Ну, в принципе, на этот спектакль где-то тридцать пять до, до сорока пар обуви. В данный момент ткань идет, с кожей будет. Вот ткань вверх, а вверх ткань, а низ будет кожа. По качеству она такая же, даже еще качественнее, чем та повседневная, потому что мне танцуют не один спектакль и не один год. И нам приходится иногда и там где-то что-то подкрасить, подремонтировать.
Качество костюмов, э, приглашаем вас на премьеру, э, за себя все скажет. Вот, э, костюмы, ну, я бы сказала, сложные, потому что мы шьем, э, они двухсторонние, что у нас и на вот изнанка здесь, в принципе, он и на изнанку будут э, его носить, и на, на лицевую сторону. Мы шьем, как обычно, два-три состава. То есть, если их сто, то, естественно, это будет триста. Пошив костюма, смотря как, какой. Если классический, э, это с, с двумя примерками, но у нас, э, если ускоренный темп, то одна примерка, и он шьется дня, если надо, три. Но вообще шьется четыре, может и пять шиться дней, потому что там бывают элементы сложности какие-то. Вот. А в ускоренном варианте, так как у нас всегда перед премьерой, так мы шьем быстро, ускоренно. Вот. И, естественно, остаемся после работы, естественно, в выходные дни выходим. В общем, чтобы успеть к спектаклю.
Скоро ми маємо забути, а значить, треба нам шукати. Рам-па-пам-па-пам, місця для відпочинку й радості.
Нашому глядачу буде дуже приємно побачити прем'єру. Прем'єру не тільки в Києві, а всієї України, тому що цей мюзикл вперше ставиться на наших теренах. І композитор Матіаш Варконі, який буде присутній у нас, він приїжджає перед тим на генеральні репетиції, от, хоче бачити процес певний якийсь постановочний, йому цікаво, ми з ним спишуємося постійно. От, він е, цікавиться, як проходить репетиції на сьогоднішній день. Ми радимось з ними по адаптації цього музичного матеріалу для нашого оркестрового складу, от, е, заміни певних якихось інструментів, додавання чогось. Тому я думаю, що ця вистава буде унікальна і особлива саме в Україні у нас.
Тут кожна людина професіонал своєї справи. Робота кипить, а ми з нетерпінням чекаємо на прем'єру. Дякуємо за увагу.